Уривок із поеми Тараса Григоровича Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим». І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродивії. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії. Претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро.
Ох, як би те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чула б убога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся! Образ Божий багном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять. І премудрих немудрі одурять.